І всім привіт! І це друга серія по AlltheMods на версії 1.21. І я продовжую проходити збірку. І це вже друге відео на цьому каналі, повторюся. І так, за кадром я чуть-чуть побігав, постарався і знайшов алмази, редстон, переплав железо, накопав глини, накопав пісочка і також создав бронзи. Тобто ми забираємо бронзу і ми переходимо в відділ квести. Щолк. Ой, мене залагало. Подивіться на це все. Подивіться, скільки ми квестів забрали. Чи це не все? Ендер жемчуг, хорошо. Факели, ну нормально. Ще не все. Ага, ось. Железна печь. Іу, іу. <laughs> Апгрейд на железну печь. Ого. Так, і ще щось не все. Ось, о. Тут галочку прожимаємо. Сталь беремо. Що ще? Ага. Тут тоже сталь давай. Все? Нет, ще. Ще. Все. Ой-ой-ой-ой-ой, сколько годноти, сколько годноти. Так, ти. Апгрейд. Друга печка. Сюда ставлю. Далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сколько всього. Все, у нас сундук повний майже. Окей. Сьогодні я хочу почати ректеч. Для цього нам треба дерев'яна формочка, ножик. Так, ножик, ладно. Формочка, формочка, формочка. Пила нам надо, значить, напильник, кувалда. Так, без разницы яке. Дві пластини, так, кувалда. Так, железо, железо. По-моему, кувалда. А, от. І? Як? А, наоборот. Сюда. Так, окей. На кувалду. Тепер напильничок. Ще дві пластиночки нам надо. Я скажу дві. Так, тепер кувалда, напильничок, палочка, пластиночка, пила. Дальше, по-моему, доска чи бревно, не помню. Давай і те, і те попробуем. Досочка.
Ага. Так, тепер. Так. Ой, чизел создав. Ладно. А, я не так. Отак. Так, і формочка. Далі опа. І опа. І тепер наскільки нам хватить. Так. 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 Отак. І отак. Тепер вирівнять. Крафт. Воу-воу-воу-воу, подивіться скільки. Так, тепер так і ось так. Вообще надо. Ага, окей. Так, ще побільше надо розложити. Так. І ось так. І у нас пошло плавиться. Так, далі, що нам по квестах надо? Нам надо перша глава. Зажигалка — це кремінь. І перший вид енергії. Так, нам це ёмко. Ага. Ну. Цікаві крафти тут. Три камня, три камня. Ну, це буде саме проще скрафтити. Що нам треба булигу переплавити, три штучки. Так, давай поки переплавлюся. Так, давайте я, наверное, підготую багато чого і повернуся. Я повертаюся, і ми підготовили деякі ресурси. Так, для начала генератор. Есть. Так і. О-о-о-о-о-о! Чорт. Поставив. І це золота печка. Вау. Так, далі в нас ще квест який. Ага. Ага, це серебряка, да. Так. Це серебряний тір треба. Так. І це прибираємо. Що тут ще квест висить? А, да? А, угольный блок, спасибо. Що ще бумага, спасибо. Так, також забираємо теракоту. Раз, раз, раз. Горщик. І дивіться. Оп. Так. Так. Тепер кудись сюда. Семена. І так, сюда. А. Так. А.
Воронка надо. Воронка. Окей, сейчас скрафтим вороночку тоді. І... Ага. Є. Так, іди сюди. Ой-ой-ой. Тихо. Так, і ще один сундук. Да, я погнав би ще одного сундулі. Так. Так. Ага. Ага. Есть. Так і так. Поїхало. Далі, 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 далі. Квест. Вопрос де. Ага. Ну це шик, ну це шик, ну поди. Опа, раз. Це генерирує. Оце потребляє. Угольний блок. Ти диш. Ще один квест. Так, погнав. Ще один квест. Йо-йо-йо. У мене не хватає сундука вже. Так. Куда? Куда ти мені це все розкидало? Ось так. Ось так. Ось так. Ще більше, да? Так. Тепер. Йо-йо-йо-йо, як розходується желізо. Це просто словами не передать, з якою скоростю воно розходується. Так. І бобом. Бобом. Тепер. Тиш. Підиш. Так. Подвисли. <clears throat> Отвисли. Так, так, так. Конечно же так. Так і так. Ну так, структурка почти готова. І в нас є ежевика. Ура, ми можемо їсти. Їсти. Так, тепер пум. Чому ти не передаєш? Агоу. Генератор. Куда? Чого? А если так? Щось я не поняв прикола.
М? Я не понял прикола. Ладно, сейчас разберусь за кадром. Що за проблема? Так, є в мене один варіант, но на це зараз піде, по-моєму, все. Редстоун увесь просто. У мене других варіантів просто немає. А, железо кончилось. Так, окей. Чому? Так, давайте быстренько почекаємо. Чому воно не передає? Давайте поки що квест заберемо. Окей. Окей. Так. Давай ще один слиток, ще один слиток дай. Быстренько, быстренько, быстренько. Чи напряму не хоче передавати? А чому? Ей, давай. Тоже ні. Предлагаєте батарейку якусь крафтити. Що за чорт? Ну, що за чорт? Ладно, за кадр розбирається. І так, <laughs> я рішив проблему. Те, що треба було це в настройках включити output. Оце даже не надо було. Ах. Дырява ти башка. Так, це все викидаємо. Так, вообще все. Тепер Чекаю, поки воно переработає зараз. Золото. Ладно, ждем. Подожду, поки вся енергія переработається, і просто переставлю, щоб все на золото було. Тобто генератор золотий і поглотитель був золотий, так що все. Так що чекаю закінчення енергії і переставляю, підготавлююся ще трошки, щоб вам показати, і повертаюся. Хоча є що показати, я думаю, вам зараз ще, так що достроїмо печечку, наверно. Так, тик, тик, вуаля. Все, чекаю, підготавлюю і повертаюся. Так, повертаюся. До речі, знаєте, що я дізнався, що ежевика? Подожди. Ні? Ха! Дивіться, кстати, на рецепт. А, це. Ні. Тобто це якийсь Ага, понял. Я понял. Ну, ладненько. Тоді нам вистачить цього, що є. Так. Так. І достраюємо. Так. Покажи мені область. Ага. Так. Так, так, так. Так. Так, так. Готово. Печь готова. Так, це сюди. Тепер угольний блок. І сюди. І пошла робота. Це ще угольний блок. До речі, я знаю, що ви так всі чекали. Це щоб я залутав все-таки ту сундучок. Так що я зараз прямо на ефірі, не виключаючись, не переключаючись, не ставлячи на паузу, йду лутать той сундучок. Той, який ви всі прийшли, щоб подивитися той сундучок. Так, окей. Бігаю, вже майже тут. І ось він. Так. Есенція волшебника. Так, що це за слитки такі? Ага, нові слитки. Сжатий камінь, ендержемчуг, огняний заряд, кремінь, те, що надо, золоті перчатки, золота кірка, сжате железо, крило якесь, яке виповнено завдання, ведро лави, банан нижнього мира. Кстати, Семена нема, наверное. Обсидіан, шоколовая волна. Це, кстати, магія, нам надо книжечка. Пушка якась і шип дикаря. І це все? Ну, ходи, да. А, дивіться. Не. Нова руда якась. Іменно в блоках. Ну, ладно. Це все цікаво, но нам це поки що не потрібно. Давайте повернемося додому, все скинемо. Знову вже не буду переключатися, будемо йти все це проходити в прямому ефірі, все це робити. То давай, давай, давай. Біжим быстрее. Нам зараз аби слиточок железа. Есть слиточок железа. То що правильно, ми получили кремінь, цілу одну штучку. І огненний зажигалка. Так, заберемо раз квестик. Два квестик. Що тут ще? Ага, пневматика. Ой-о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 й. І це все нам треба виповнити буде. Книжка по пневматиці, що ще? Iron Spells. Ага. Хорошо. Що у нас ще? Да показуйте. Все? Да, все. Так, давайте сюди все. Так, і нам, по-моєму, по квесту. Йдемо сюди. Так, алмазна кірка. О, алмаз у нас. За квест я й не побачив. Так, так. Железна поки що побудь тут, як запаска. О. End. Good. Поняв. Такий собі сундук. Ого. Так. Опыт, як завжди. І, звичайно, нам треба зараз добути обсидіана і відправитися в Незер. Так. Треба ще чуть-чуть підготовитися, наверное, якийсь би мечик. Меч теж я хочу алмазний. Що мелочиться, правда. Так, так. В принципі, броню аби, ну, то вже таке. Так. І. Ага. А, тоже опыт поняв. Ну ок, тоді я, наверное, підготовлюся до Незера і повернуся, коли я вже буду строїти портал в Незермір.